Сплять тут наші хлопці, славою покриті, сплять повстанці юні, наші земляки, а навколо глянеш пшениці і жито, і життя здобуде, квітне навкруги. Поклонись, юначе, їхній вічній славі, юнко, сльози щирі, хай бринять в очах. Це ж вони безстрашно за наш край вмирали, гордо піднявши свій повстанський стяг.
Борились вони і вмирали, як личить нащадкам Сірка, над ним мовив не читати, а траву грала їм війна. Полягло упівців чимало, прошуміла над ними війна, дівчата їх могил не квінчали, по них сіяла квіти весна.
Я українець, з роду вільний син батьків, народу, правди України. З Дніпра величного черпнув я сил, а вроди набирався у калини. Багато кривди мій народ зазнав, допоки з себе виховав людину. Я українець, цим усе сказав про свій народ, про матір Україну.
Сльози потекли, не плач, дівчино, та й не журися, може, поверну ще колись.